Я – суперпотужний магніт для грошей. Вони тягнуться до мене швидше, ніж люди до безкоштовного Wi-Fi. Гроші люблять мене настільки, що, здається, вже відкрили на моє ім'я фан-клуб і збирають підписи на петицію, щоб оселитися в моєму гаманці назавжди. Я приймаю цю любов із радістю і, звісно, відкриваю для них вейпезону у своїх кишенях. Фінансовий успіх переслідує мене всюди, поки я сплю, він росте, поки п'ю каву, він множиться, поки просто лежу на дивані, він уже домовляється з банком про збільшення моїх рахунків. Гроші так хочуть бути зі мною, що знаходять мене навіть там, де я не чекала, у старій сумочці, між сторінками улюбленої книги, а іноді здається, що навіть холодильник планує виплачувати мені дивіденди. Я заслуговую на фінансову свободу. Більше того, вона вже підписала зі мною довгостроковий контракт. Мої доходи ростуть швидше, ніж трава після дощу, а можливості розмножуються, як котики в інтернеті. Я відкриваю нові джерела прибутку з такою легкістю, наче знаходжу нові відмазки не йти в спортзал. Я притягую гроші не просто легко, а настільки невимушено, що навіть банківські працівники дивуються. Гроші з'являються в моєму житті у всіх можливих формах: зарплата, бонуси, випадкові знахідки, виграші, а одного разу навіть повернення коштів за покупку, яку я вже забула. Це фінансова магія, і вона працює на мене. Мій пасивний дохід такий активний, що іноді здається, він бігає марафони у світі фінансів. Він працює на мене вдень і вночі, поки я займаюся важливими справами, тобто думаю, щоб смачненьке з'їсти або який серіал подивитися. Мої фінанси не просто стабільні, вони ростуть і розширюються, мов всесвіт, а моє фінансове становище стає все міцнішим, ніж моє бажання купити ще одну пару взуття. Я впевнена у своїх фінансах так само, як у тому, що після вісімнадцять годин нуль нуль хвилин їсти можна, якщо дуже хочеться. Я приймаю лише ті рішення, які ведуть мене до ще більшого багатства, і навіть якщо іноді витрачаю на дурниці, гроші все одно повертаються до мене у подвійному розмірі, бо вони теж люблять пригоди. Я оточена успішними, розумними і добрими людьми, а вони щедро діляться зі мною своїми знаннями, зв'язками і секретами фінансового процвітання. Всесвіт підтримує мене на кожному кроці, відкриває двері, показує знаки і навіть шепоче на вухо, куди інвестувати наступну суму. Я легко притягую великі суми грошей і ще легше керую ними, хоча іноді вони так швидко зникають, що, здається, вони просто бігали марафон між моїм гаманцем і магазинами.
Я створюю своє фінансове майбутнє яскраве, наповнене можливостями, комфортом і розкішшю. Я багата не лише фінансово, а й внутрішньо, моє життя повне радості, гармонії та достатку. Я фінансово незалежна, і це почуття мені до лиця. Гроші і я – ідеальна пара, у нас міцні, надійні стосунки, і вони щодня доводять свою відданість. Я впевнено крокую до свого багатства, насолоджуючись цим процесом. Кожен мій день приносить мені нові фінансові можливості, великі, маленькі, несподівані та очікувані.